Е, Більш детально про них, щоб вам не, не, не перегружати сьогодні, я розказую, коли ми ходимо по вулиці Київській, по Великій Житомирській, ми є окремий маршрут. Я розказую про Бучму, вот, і про Глущенка і так далі.
Мгм.
Дуже видатні такі особи, художник і е, актор. Взагалі у Бучмі у нього життя було, це просто приключенческий роман, можна сказати, все своє життя. Значить, а на, на, подивитися напроти, зверніть увагу, це будиночок, а, який був залікарняний архітектор, який його. Та ні, понятно, що потім, це же шутка була, господи.
Потім під час ні? А, ти Да, я
Оцей поверх добудували і зірочку приклеїли.
Да, да.
Вот. Ну і бачите, що старовинні будиночки, оцей, оцей, да, от у нас будували на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття.
Ага.
Значить, по-перше, так красивіше, а по-друге, виходить додаткове вікно.
Да, красивіше.
Світліше там виходить. А ще, р- коли робили оцей виступ, вот, е, еркер називається, да? То виходить не одне вікно, а ще по бокам вікно. Тут зразу три. Вона ще ро- стоїть тут всередині дев'ятнадцятого століття. А оцей весь комплекс, от тоді будівлі, от тоді аж до Володимирського проїзду, вся ця островець, це так звані присутні місця. Тобто місця, де присутня влада. Тут були органи управління ще в царські часи, в радянські часи, і в наші часи тут управління поліцією, міське управління пожежною частиною і городський суд. Постійно були пожежі. Через це в тисяча вісімсот дванадцятому році взагалі майже весь Подол був знищений, там мало що залишилось з тих часів. Всі ці будиночки, що стоять нерівно, це те, що були допожежні, всі інші то після будували. Как бывает наказание, вот, вот що-то в этом духе, знаєте, тобто це такі певні люди не завжди благонадійні. Іноді навіть казали, що е, е, їде пожежна там е, ворота, е, варта, зачиняй ворота. Тому що всі пожежні не тільки е, займалися тим, що пожежу гасили, а ще й могли щось там поцупити.
Никого не хочу обидеть. Зараз таке буває також, на жаль.
Вот. Але, е, ну це все-таки виключення, це ж не правило.
Ну да,
Вот, е, як і скрізь це буває. Вот, а, в різних професіях. А потім вже стали професійні пожежні. І от коли вони стали професійними, от коли вже збудували їм тут пожежну цю частину, все, от, то це вже були люди навпаки, люди, яких брали вже більш-менш достойних. І навіть запрошували сім'ї щось охрестити дитину, запрошували пожежну, це було честь запросити таку людину. Тобто зовсім інші були люди. Вот. Це були як, ну, як військові такі вже були, знаєте, а, еліта така. Вот. А, с- е, в кожному районі були свої пожежні частини, які були раніше, зараз машинки от заїжджають на а, а раніше це були карети з конями. В кожній частині була своя масть коней. Тут були коні такі гніді, гни- е, гни- гниді, не знаю.
Українську мову сказав. В общем, гнідеї. Вот. А, значить, і, ну, такі. А, і а, весь цей комплекс проєктували, спочатку були будівлі нижче. Двоє-трьохповерхові тут були будівлі в цьому комплексі. А потім а, на тисяча дев'ятсотому році, ви розумієте, що чиновники, вони ж розмножуються постійно в геометричній прогресії, і тому їм було замало, е, їм збудували третій поверх. А потім не пройшло й десять років, будували ще четвертий, і там ще фонтан, там, бачите, є. Вот. І таким чином вже закінчили весь цей комплекс, вот, який ми бачимо до сьогодні.
М.
Будиночок архітектор ще Николаєв його проєктував а, ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Вот. І потім тут а, розміщувався готель. А, готель Леон був, в якому, до речі, теж зупинявся Врубель якийсь час. А, ну і було зручно ходити до своєї коханої, до свого шефа на обід. Вот, а Нестеров, який теж розписував Володимирський собор, там частково. А, значить, до речі, молодий Нестеров закохався у дочку. А, <laughs> ну,
Що ж вони всі?
Дівчат більше не було.
слухайте, а це саме, ну, а, а, а де йому ще закохуватись? Він або на роботі в соборі пише, там йому не до того, а, або він приходить на обід до свого шефа. Ну, більше він нічого не бачить. Ну, і понятне діло. Вони ж романтичні, творчі люди, їм постійно потрібні музи. Вот. Не завжди це переходить на якісь серйозні стосунки. Просто треба когось спостерігати, кимось надихатись. Да?
Ну, так.
Вот. А, е, Льоля Прахова була юна ще така дівчина, е, а він був вже молодий вдовець, у нього рано померла ма- е, дружина. Вот. А, і, значить, е, він розказує знаки уваги, але, значить, е, мамі це не сподобалось. Мама була така, знаєте, е, людина богемна, а він із родини старовірів, більш такий був е, стриманий, чим якось ми характерами не зійшлися. Ну і зіпсували життя своїй доньці, тому що вона, вона так заміж і не вийшла.
Ну, да, таке буває.
Да, значить, е, так що батьки іноді <laughs> ламають життя, так само, як і Рєпніної, тоді нещасний, який кохала Шевченка, вот, і теж поламали життя батьки. Ну, по-перше, Шевченко був закохана, ну, понятно, що Шевченко був на рівні, а вот, а, а до цього у нього було кохання молодості, коли було вісімнадцять років, до теж юного там офіцера.
Ага.
Не дозволили, тому що теж вважали, що він не того статусу. І все, так і старою дівою.
Ну да.
Да.
Вот.
Да.
Значить, а, а тут е, потім е, була в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році е, гімназія е, для дівчат е, Жеребцової. Це була приватна така елітна гімназія. Крім гарної освіти, давали гарне виховання. І такі дівчата дуже цінувалися. У них був більший шанс гарно влаштувати свою, свою долю. Далі в радянський час була звичайна школа. Ну а зараз, да, до речі, тут бачите, зупинялися ще і відомий наш, крім групи Іллі Нестерова, і поет Василь Стус.
Мгм.
Працював. А що значить працював?
Вот.
Що тут було, що він працював?
Ну, тут була редакція, редакція, де він працював, значить, і е, це той е, Стус, якого е, загубила радянська влада, і адвокатом якого був Медведчук.
Медведчук.
Да, але він такий був гарним адвокатом, що е, гірше, ніж прокурор.
Звинуватив. Угу.
Да. Що зараз? Ну, хто його знає. Так як ми колись
Ой, а скільки зараз позалишали, коли оце на Лук'янівці е, теж красивий такий там садочок.
Ми знаємо, да. А там вот правильно указано, на, на
З, е, він взагалі був головним архітектором губернським п'ятдесят років, за цей час жодного разу не пішов відпустку. Йому вдалося.
Молодець.
Збудував собі оцей будинок. Нащадком став його син. Він вирішив, що мені мало цього, значить, двоповерхового, він замовив собі третій. Набрався кредитів. В той час ціни на нерухомість росли, було вигідно вкладати в нерухомість, а потім вирішив, а що я третій, може ще й четвертий. Замовив Ніколаєва четвертий.
Небос- Небоскреб.
Да, да. А в тисяча дев'ятсотому році його виселили остаточно, а в той час ціни на нерухомість впали. І він розорився. Змушений був продати свій будинок. Вот, так що іноді за, за свої понти <laughs> треба платити. Вот. А потім мінялись власники, в кінці кінців купець Воробйов е, викупив цей будиночок, і саме при ньому були оці скульптури зроблені. Вот. Ну і, так сказати, оформлення таких ліпніни і так далі, все вже остаточно при ньому. Ще башенки потім побачимо. А, ну і ще така є версія, що начебто е, оці жіночки, це, так сказати, він е, таким чином увіковічнив свою кохану дружину.
Вот. Хоча на них, коли подивишся, то як це можна по-різному трактувати? З іншого, з одного боку, може, він її дуже кохав, а може навпаки, е, так сказати, він зробив е, карикатуру, так сказати, своєї дружини, <laughs> тому що, ви бачите, що начебто ті жінки, але має такі міцні, значить, мускули.
Ну да, у нього такі чоловічі. Да, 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 як чоловіки.
А, а, але, погодьтесь, якщо ви все життя тримати на собі цей балкончик, то які у тебе будуть м'язи?
Плечі, да, дуже великі.
<laughs> Вот.
Статура не жіноча.
Ну, а деякі кажуть, що може це гермафродити, да, які мають в собі і, і жіночі, і чоловічі якісь риси.
Да, оце точно.
Да? Так що, може, це була дяка, а, шана своїй дружині, а може, навпаки, помста. Вот.
А може, свої фантазії, знаєте?
А може, да. Збереглися до нашого часу. Ну і красива така ліпнина.
Да.
Вот, е- модно в той час було в стилі модерн, з такою красивою е- ліпниною прикрашати будиночок. Вот, е, значить, е, і що цікаво, що напроти, да, от Софіївський собор, тут була Київська митрополія, діючий тоді повністю храм, все. І от, бачите, напроти Київської митрополії тут оголені дівчата.
Ну, да.
Вот.
Ай-яй-яй.
А, але, знаєте, перше, той час це було модно так прикрашати будиночки, ну, по-друге, ну, людина достатньо заможня, так що може щось віддячити церкві, щоб вона закрила очі і не дивилась на це. Вот.
Ваши тигры вы спасайте, да?
Да. Вот. Далі. Оцей комплекс е, будівель теж будувала Київська оця єпархія. А, значить, це були дохідні будиночки, які здавались в оренду, гроші йшли на нужди церкви. Вот. Значить, Єрмаков, єпархіальний архітектор, їх спроєктував. Між ними різниця п'ять років, на початку двадцятого століття. Вот. Ну, потім їх з'єднали, якби вже до, як комплекс такий, да, і в наш час, бачите, мансарду тут уже добудували і все.
Ну так, не так давно воно було. Парк.
Так, ні, не так давно, так. Вот. Ну і так само, як і раніше, тут були внизу елітні магазинчики, зверху там квартири для заможних людей. Ну, так само і зараз залишається. Офіси і заможні квартири. Ну і одяг тут такий брендовий, знаєте, я тут колись заходив, непростий одяг. Ну так.
Пахнет прям.
Це обов'язково А, ми бачимо тут у нас, пам'ятаємо про Маріуполь. Я думаю, не так довго йому осталось бути під варварами.
Мгм. Ну да, да, да.
Вот, а, взагалі Маріуполь — місце Марії від е, Божої Матері. Місце.
А.
Вот, звідки воно йде? А, ну, полі — це грецьке місто, да, поліс, місто.
Ну, геть, місто. Мгм.
Вот. І це взагалі була грецька спадщина, це ж колонія греків ще з давніх часів, стародавніх.
Ну да, там і зараз ще
І Закебара греків. Вот. І тут же наш відомий Куїнджі, він же грецького походження.
М.